Вчені намагаються повернути шерстистого мамонта з вимирання. Компанія Colossal Biosciences розробила новий процес, який поєднує стародавні гени мамонта з Д Н К сучасного слона. Використовуючи технологію редагування генів CRISPR, вчені модифікують шістдесят п'ять специфічних генів, щоб надати цим новим мамонтам їхні характерні риси – від зігнутих бивнів до густого двошарового хутра та спеціалізованих жирових відкладень. Процес починається з добре збережених зразків мамонтів із Аляски та Сибіру, які чудово збереглися, незважаючи на тисячоліття. Потім ці редаговані гени використовують для створення ембріонів, зливаючи їх із яйцеклітинами слонів від здорових донорів. Після двадцяти двох місяців вагітності у слоних сурогатів народяться перші дитинчата шерстистих мамонтів. Мета компанії виходить далеко за межі мамонтів. Вони також працюють над відновленням додо та тасманійського тигра, розробляючи технології для відновлення втраченої біорізноманітності та захисту інших зникаючих видів. Слідкуй за моєю сторінкою і відкривай нові горизонти науки та технологій.